Це середньостигла картопля, парадіза називається. Дуже гарна картопля, вкусове качество дуже добре. Це у нас Red Scarlet. Також семена, та картопля, яку ми будемо садити. Там даже дальше сагіта картопля.
Своїм минулорічним врожаєм фермер задоволений, тож цьогоріч також розраховує на гарну картоплю. Говорить, зі збутом проблем немає.
КП школьне ми відправляємо картоплю, інтернати відправляємо картоплю. Це геріатричний інтернат, Козелецький інтернат, Городнянський інтернат, Пересаж, Замлай. Це інтернати. Приїжджають, з Черкас забирали, з Одеси забирали, Київ забирав.
На думку Олександра Ніколаєва, ціни на картоплю у магазинах та на ринках восени можуть бути від 28 до 30 гривень за кілограм, як і торік.